Так, хто там казав, що гроші не пахнуть, йо-майо, га? Коротше, кому інтересно, що там всередині, от така от штука. Бо я поняв, що це всіх так заінтересувало різко. Воно, коротше, таке м'якеньке, знаєш, ну. Так. Уважаемі женщины. Як то можна так йорзати, аби то нахрен всі провода все пообривати, по чисту причому. То не треба отак от то все робити. То треба ніжно, нормально. То, блін, я на стройці робив, та я перфоратор не було так, щоб ми наконечники ламали, блін. То, блін, як то так, щоб оборвати всі провода? І далі, дивіться, коли хтось миє все, то оцю штуку всю, вона тут заклеєна, ну так, маленько поганенько, що, розумієте, це, це все не треба повністю, ну, ну, от доці і все. Ну, що, ну, то не треба так йорзати, аби то все вирвати з корнями, коротше. Я не знаю, що з ним робили. І то, то треба давати, бо він віддихнув собі маленько і так далі. То не можете, блін, перегрузки, то ж нікому не, не йдуть на пользу.